Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося на цьому каналі українською мовою про норвезьку.
Сьогодні спецвипуск з оголошенням для тих, хто хоче навчатися разом з нами.
Якщо ви вчите, вчите норвезьку, а коли справа доходить до реальної розмови, не можете зв'язати вивчені слова в гармонійну логічну послідовність та виразити свої думки, тоді ми запрошуємо вас на курс «Формула норвезького речення».
На курсі ми навчимо вас будувати речення правильно і виражати свої думки повноцінно як на письмі, так і в розмові.
Ви зрозумієте, як виражати послідовність дій і не заплутатися в порядку слів. Тобто, як сказати, спочатку зроблю це, а потім інше. Перед тим, як щось почну, дороблю те. Поки буду щось робити, або як тільки впораюсь, то зроблю щось інше.
А як же ж сказати, що хтось щось каже або щось питає? Тут розберемо з вами непряму мову.
Як чітко передати умови? Якщо щось станеться, то буде щось інше. Хоча це не сталося, ми все одно зробимо це. Оскільки ти не можеш, це зроблю я.
Як не заплутатися в причинах та наслідках? Наприклад, яка тут різниця? Я не працюю сьогодні, бо я у відпустці, я у відпустці і тому я не працюю.
А як правильно сказати «я також» в різних ситуаціях?
І чому в норвезькій мові два коли?
Хочете один раз розібратися і більше не мучитися в здогадках, чи правильно я сказав? Приєднуйтеся до курсу «Формула речення». Запис відкритий вже зараз за найвигіднішою ціною.
В норвезькій мові порядок слів сталий. І це може бути трошки важко нам, українцям, вірніше не може бути, а це є складністю, нам з Любою теж було непросто.
Перш за все, тому що це незвично.
Незвично, бо норвежці як? Вони розуміють це з молоком матері, для них це інтуїтивно, від природи вони це розуміють. А нам потрібно зрозуміти оці певні формули, це навіть не правила, це формули побудови речень, які от один раз ви собі збагнули, і воно у вас далі вже, це не є якась вища математика чи щось дуже складне. Один раз зрозуміли, позвертали певну увагу, себе проконтролювали, і потім воно автоматизується.
Ми з Анією занурилися в цю тему і розробили новий курс, який буде фокусуватися саме на порядку слів в норвезькому реченні. Тобто, так,
Формула норвезького речення. Ми так його і назвали, тому що ми дійсно хочемо оцю формулу, щоб ви її завчили як 2 плюс 2 дорівнює 4. Отак і в норвезькій мові.
X плюс Y буде Z, знаєте, різні формули. І, звичайно, для кожного типу речень, чи це просте розповідне речення, чи це складнопідрядне речення, чи це питальне, там будуть свої формули. Ми розробили це все в дуже простому, такому зрозумілому форматі, який буде легко збагнути, ну, буквально кожному.
Цей курс, звичайно, мусимо сказати, що більше орієнтований на тих, в кого є вже рівень А1.
Певна база якась та невеличка.
Так. Але якщо ви зовсім початківець і вчите з нуля, бо тільки починаєте, але дуже замотивовані, то цей курс допоможе вам закласти основи, такий міцний фундамент. Бо навіть на початкових рівнях, якщо ти говориш, ну, буквально там слово з трьох речень, все одно в норвезькій мові ми не можемо ті слова поставити будь-як довільно.
Угу. Так.
Нам потрібно розуміти правила. Тобто цей курс буде такий, знаєте, таким, закладе вам фундамент.
А якщо ви вже на А2 або навіть Б1, то ви просто наведете собі лад в оцих всіх складних реченнях, покращите навички їх побудови, розширите словниковий запас, тому що ми будемо говорити про слова-модифікатори, які змінюють порядок речення, які сигналізують вам, отак от сигнал дають, про слова сигнали, да?
Сигнали.
Тобто про різне отаке, в нас там багато структурованої інформації, яка дійсно вам допоможе по поличках, як ми, українці, любимо, академічно розкласти знання. Але ми робимо все ж таки великий упор на практику. На цьому курсі це буде практичний курс.
Якщо ви були на нашому курсі по прийменникам, то той курс був більш таким теоретичним. Ми давали таку теоретичну інформацію, як це все вживається. Цей курс трошечки буде відмінний по своїй структурі, тому що ми будемо великий акцент робити на практику. Ми будемо мати Zoom-зустрічі з вами уже живі, де ми будемо те, що ви пройшли, самі пропрацювали, провчили, будемо на практиці практикувати, будемо втілювати і разом складати речення різних типів.
На першому тижні поговоримо про порядок слів в звичайному реченні, будемо говорити, що таке helsetninger, що робити, коли два дієслова в реченні, як бути з цим правилом ved to дієслова на другому місці, з інверсією як бути, як вживати правильно заперечення, що таке de-setninger, багато питань з цим де, і куди ставити оці базові слова, які дійсно модифікують повністю зміст речення: ikke, ofte, alltid, aldri, kanskje, snart, і про питальні речення теж поговоримо.
Да, це така тема. Вже на другому тижні і на третьому ми переходимо до складнопідрядних речень. Тобто будемо говорити взагалі, що це таке за це складнопідрядне речення, як його взагалі розрізнити. І будемо говорити про слова-маркери, які допоможуть вам такі хопа, як лампочка. Якщо ви чуєте це слово, то ви знаєте, що перед вами це leddsetning. Будемо говорити про, звичайно, порядок слів, бо він там інший, не такий, як ми звикли на початкових рівнях, правда ж?
Угу.
Будемо знову ж таки говорити про ці слова-модифікатори, які ставляться, оці ikke, aldri, ofte, kanskje і так далі, куди їх ставити саме уже в підрядних реченнях, якщо це потрібно.
Угу.
Будемо говорити про передачу непрямої мови.
Це, до речі, дуже допоможе вам дійсно почати будувати речення. Тобто, як сказати, а вона сказала, що, а він запитав про.
Якщо ви хочете передати цю непряму мову.
Та, як передати умову, будемо великий теж акцент на цьому робити, як сказати, якщо там щось станеться, якщо піде дощ, якщо не піде дощ, або раз уж ти вирішив це робити, я зроблю це. Тобто він дійсно допоможе вам трошки прокачати і ваші навички розмови, тому що ви будете знати, як передавати оці всі сенси.
Да. Так, цим самим ми будемо займатися. І на третьому тижні будемо говорити про речення з som, речення з derfor, fordi, умовні речення. Тобто будемо торкатися різних типів речень, які нам потрібно, щоб виражати свої думки по-різному. Правда ж? Ми не завжди говоримо так от. Інколи нам хочеться закрутити. Оце саме ми і будемо вивчати, вчитися цьому.
Так, посилання на реєстрацію на цей курс ви знайдете в описі під цим відео. Подумайте про те, наскільки вам це буде корисним. Ми дуже будемо з Любою вас чекати, нам дуже приємно з вами співпрацювати.